Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо та вступаємо усюди, звістку радісно несемо, що Христос Спаситель світу народився у стаєнці, і зоря яскраво світить тій Господній днес дитинці.
Де з молока тече дорога, де безвість зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині послав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого витайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Мир українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога, хай радість буде у вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, новина дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотило доли, гори, ліси далекі й простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Вам спішить всім разом треба нерозлучно, бо в Вифлеємі народився так довгожданий нам Месія, і Ірод важко засмутився, що стала тілом ваша мрія. Ідіть, поклін йому зложіть від свого бідного народу, і пильно разом стережіть перед мечем царя Ірода, і за зорею ви йдіть, умить до міста Вифлеєму, і Месію в яслах там знайдіть, малу народжену дитину.
Христос родився нині, на сіні, між бидляти, убогій цій яскині, спішим поклін віддати.
Хай кожен з нас, що може, йому удар несе, і це дитятко Боже віддячить нам за все.
Те дитятко Боже до нас завітало, щоби Україна знову заспівала, а Марія мати вийшла із яскині. Вітай Україну, Господнього сина.
А я з України, з веселого краю, там, де сонце сяє, наче Божім раю. Я несу сніпок пшениці з міста Києва столиці і кладу до ніг дитини рожденного Бога Сина. І прошу в нього щиро для України щастя й миру.
Вся Україна заспівала, нова радість нині стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мир вам, браття милі, тут слабі пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі.
Добре стало, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Відчуємо вас, господарі, що Христос родився, а наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірять, не всі Христа знають, не всі наші українці Рождества справляють. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибірі, що прийняли хрест за Христову віру. І ми нині рожденного Христа Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носить і голосить по цілому світу, нехай славлять Україну на своєму віку.
Вінчуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине, бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами.
Прощавайте, добрі люди, нехай добро між вами буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не витіть і сусідам незвичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, ви до Бога ся верніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити і пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Великий день, велика година, великий Ісус, маленька дитина, хоче побожне слово сказати і вас усіх з Різдвом привітати.
Нині день великий, коляда Христова, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Заспіваймо, слава Богу, і збираймося в дорогу.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, яко й Пану нашому, поклін віддаймо. Поклін.